<chuckles>
Ну да. Там 30%, да, втрачати якось не хочеться.
У меня плюс еще очки, которые, понял, мод оцей.
Ну да, 10, так всі ж, я ж кажу. У мене, блін, в кожній шапці цей мод стоїть. Ну, типа. А цікаво, чи будуть перероблювати броню? Ти там як той. Як.
Ні, поки ще. Хоча ще не може, вони втихаря перероблять, але поки нічого такого не кажуть, поняв.
Ну, це добре, це добре.
Отаке
Ну, типу, знаєш, 15 видів броні, ну, типу, ну, норм.
але б я переробляв.
Раніше було менше.
Вони ж обіцяли одну DLC-шну.
Угу.
Ну, той, що поняв.
Ну, я поняв, по біомах. Але щось.
Ті, що будуть, можна буде купити.
І що?
Ну, я не знаю, коли воно буде. Я ж говорю, вони до хера чого хотять зробити, но бачиш, вони повинні ще були в цьому, блядь, місяць назад обнову випустити, а вони ще не випустили.
Ну да, в квітні було. Квітень, травень казали, але. О, вилазять, типи, вилазять там з другого поверху.
Так, щось якось тихо, зараз я вам ще проведу.
Да, щось вони там десь застрягли. Покажи їм дорогу.
<laughs>
Підпалив, типа. Да добейте выживших, ля, без рук, без них приползла. О, собачки. Ніфіга собі застрибнули до тебе, тікай. <laughs> Я це бачив. Капець.
Не знаю, може цю ж трансляцію підробити, як ми тут воюємо, чи не хочете? Поснімаємо.
Та як хоч.
Для історії, так сказати. А то, блін, скоро, ну, типу, оновиться це. Вас там взагалі підкопали, я блоки поставив. Вибили блок.
Последняя стрела.
<laughs> Все, да.
Там от.
Не, ну типу, це ж.
О, место трошки в сумке освободить.
А, ну да.
Это бывает уже, да.